А ви знали, що якщо в каструлю свіжозвареного борщу додати сметани, то він не скисне на наступний день, а стане тільки смачнішим? Для мене це було відкриттям, але бабуся мого чоловіка завжди так готувала, тепер і я вирішила спробувати. Готую засмажку на салі і заливаю перекрученими помідорами. Бульйон зварила з курятини і свинини. Додаю картоплю, а через деякий час капусту. Довожу до кипіння і додаю засмажку. Після закипання пробую, чого мені не вистачає, і довожу до смаку. Додала сіль, цукор, перець і лаврушку. На мінімальному вогні довожу борщ до готовності. Вимикаю вогонь і додаю стакан жирної сметани. Даю двадцять-тридцять хвилин настоятись і готово. Борщ ми їли три дні, а на четвертий доїдали. Він не скис і не зіпсувався. Однозначно буду варити за таким рецептом.